Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні невеликий відеоогляд зроблю по внесенню добрив під озиму пшеницю по мерзлоталому. Трактор КАТА К Е п'ятсот чотири, лійка розкидач на п'ятсот літрів, півтони, монтований циліндр. Буду працювати по навігації, як бачите. І будемо працювати. Ось так вносимо по навігації. Навігація це є навігація, набагато легше працювати. Ходжу на другій повішенні. Ось таке. Вношу сульфат амонію по сто кілограмів на гектар. Е, передають сніг і думаю, що під сніг воно буде якраз суперово. А в кінці лютого, десь початок березня, внесу селітру. Теж по мерзлоталому. І буде суперово. Дякую за перегляди. Заходимо на мій канал, підписуємося і пишемо коментарі.